На яких автівках їздять найбагатші люди світу? Розповідаю, що обирають ті, чиї статки перевищують бюджети цілих країн. Бернард Арно та його Bentley Flying Spur, глава імперії розкоші зі статком майже 180 мільярдів доларів. Класичний вибір, комфорт і преміум у кожній деталі. Марк Цукерберг та його Honda Fit. 216 мільярдів доларів, засновник Мета. Попри статки, він відомий своєю скромністю і не раз замічений за кермом звичайного авто. Якщо тобі цікаві автомобілі та все, що пов'язано з ними, підпишись на наш TikTok. А ми продовжуємо. Джеф Безос та його Bugatti Veyron Mansory, засновник Amazon, 215 мільярдів доларів. Для людини, яка доставляє товари всьому світу, швидкість теж має значення. Ілон Маск та його Tesla Plaid 342 мільярди доларів. Засновник Tesla та SpaceX. Хоча кожного дня електрички стають дешевшими, він залишається вірний своєму бренду. Ці хлопці купують та продають тачки за мільйони. А твоє авто, можливо, просто стоїть та чекає, поки ним хтось зацікавиться. Якщо не можеш його продати, напиши нам у Директ кодове слово "оцінка". І ми безкоштовно прорахуємо його вартість та допоможемо його реалізувати.